Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми розглянемо дев'ятий тур жіночої шахової олімпіади, а конкретніше матч збірної України проти збірної Вірменії. Це був дуже важкий матч двох приблизно рівних за силою команд. Кожна з чотирьох партій складалася дуже непросто. Найбільше позитивних емоцій нам давала партія на третій дошці, де білими грала міжнародний майстер Наталія Букса, а її суперницею була відома вірменська шахістка, міжнародний гросмейстер Еліна Даніелян. Вже в дебюті Наталка отримала солідну позиційну перевагу і поступово збільшувала її. Отже, Е4 зіграла Букса, у відповідь Е6, Д4, Д5. У Вірменії дуже сильна школа французького захисту, тому й не дивно, що багато гравців з цієї країни полюбляють даний напіввідкритий дебют. Кінь С3 грає Букса, найбільш амбітний хід, після слон Б4, це варіант Вінавера, Е5, С5, і тут українка не зіграла А3. Це основне продовження, а обрала хід Юхима Боголюбова, зігравши слон Д2. Плюси цієї бічної лінії – це те, що білі зберігають еластичність пішакової структури на ферзовому фланзі і в більшості випадків, досягаючи розміну чорнопольного слона чорних, створюють сильний тиск по чорних полях. В партії першоджерелі Боголюбов Томас, Лондон, 1927 рік, чорні у відповідь на слон d2 забрали на d4. Однак кінь b5. Ідея полягає в тому, щоб захопити поле d6. Тому слон відійшов, але після b4 а6 зіграв Томас. Розмін легких фігур, ферзь g4. Довелося грати король f8, кінь f3, кінь c6, взяття кінь g7, 2 0. І після 12 ходів Юхим Боголюбов отримав вже абсолютно виграну позицію. Виграв він згодом і всю партію. Але, звісно, сучасні шахісти грають набагато точніше. Тому CD не пішла Еліна, зіграла кінь Е7. Після А3 розмінялася на С3. В цій позиції основним вважається хід кінь БЦ6. Але був зроблений хід Б6 з традиційною для французького захисту ідеєю розміну поганого білопольного слона чорних. H4 грає Букса, після слона 6 міняється і ходом ферзь Е2 нападає на коня. Чорні часто просто відразу відходять на Б8. Але в нашій партії було СД слон б'є Д4, і тут все ж таки краще було зіграти кінь С5. Але вірменська шахістка все ж повернула коня на Б8, після кінь F3, кінь БЦ6, 3 нулі зіграла українка. Тут заслуговував на увагу хід H7, H5, щоб загальмувати білого пішака та залишити його на половині дошки суперниці. Але ферзь c7 грає Даніелян, українка просуває пішака далі і загрожує зіграти h6, прорізаючи чорні поля.
Тому все ж таки доводиться гальмувати пішака ходом h6, додатково беручи під контроль поле g5. Слон c3, 3 нулі і тура h4. Просуванням крайнього пішака на п'яту горизонталь Наталія Букса створила можливість перекидання тури з королівського флангу на ферзовий на а4 або переводу на g4 чи f4, атакуючи одного з чорних пішаків. Слід констатувати, що білі по дебюту отримали дуже серйозну просторову перевагу, а контроль над чорними полями може згодом збільшитись. Король b8 грає Даніелян, g3, тура h g8, заздалегідь захищаючи пішака g7, але букса нападає на іншого пішака, і чорні грають тура d f8. Слон b4 грають білі, загрожуючи вторгненням на d6, тому треба забирати, білі б'ють АБ. Виникла дуже перспективна для білих позиція. Якщо чорні просто стоятимуть на місці, то букса зіграє b4, b5, переставить туру на а4, далі по третій горизонталі може зіграти або тура c3, або здвоїти тури, зіграти тура а3. Коня можна поставити на d4, підключити до атаки ферзя, і позиція чорних дуже скоро стане безнадійною. Тому Еліна Даніелян починає пошуки активної контргри і нарешті просуває одного з пішаків на королівському фланзі. Вірменська шахістка грає g6. Тура d3 грає українка і після взяття на h5 нападає турою на ферзя. Той відходить на d7, кінь d4. Тура g4 грає Даніелян, повертаючи пішака і розмінюючи одну пару тур. А6 грає чорні, не даючи затиснути ферзовий фланг ходом b4, b5. Але Наталія Букса заходить ферзем на g7, атакуючи туру та пішака, і після захисту забирає на а6, отримуючи матеріальну перевагу. Чорні грають король b7, ферзь f6, кінь g6, король d2, ферзь d8. Еліна Даніелян шукає порятунку в ендшпілі. Наталія Букса не проти, міняється і укріплює центрального пішака, граючи f4. Українська шахістка веде партію дуже сильно та точно. Чорні не можуть проявити жодної активності і змушені просто захищати слабкі поля в своєму таборі. Зараз кінь e7 грає Даніелян, прикриваючи поле c6, але все ж таки b5 грає українка. Якщо побити пішака, то після кінь б'є b5 загрожує передусім подвійний удар тура c7. Тому кінь c6, але тут вилка, взяття на f7 і у білих вже два зайвих пішаки. Тому Даніелян вирішила зіграти а5, але полегшення це їй не дало.
Король Е2 грає букса, тура H8, король F3, тура H1, король G4, тура D1 і тура D3, захищаючи коня. Коневе закінчення безнадійне для чорних, тому продовжує активно грати турою вірменська шахістка. Білі захистилися і після король c7 продовжують активізовувати свого короля. Король d7, g4, тура f1, тура f3, знову пропонуючи перехід до коневого ендшпілю, але чорні знову відмовляються, граючи тура d1. Кінь йде на c6. У випадку розміну коней в цьому туровому ендшпілі справи чорних кепські. Після взяття король f6, далі взяття на f7, забираємо, б'ємо. У білих пара зв'язаних прохідних пішаків, підтриманих королем і турою, позиція для чорних безнадійна. Тому кінь g6 грає Даніелян, але букса робить очевидний хід f5, проганяючи коня, тура h3, нарешті біла тура максимально активізується, тура d2, тура h8, нападаючи на коня. Той відійти не може, тому треба захищати його королем, але й білий король йде вперед. Тура g2, кінь d8, точний хід. Знову ж таки, перехід до турового ендшпілю безнадійний для чорних. Забираємо з шахом, потім б'ємо на e6, позиція виграна. Тому Даніелян забирає на g4, але взяття на f7. І після взяття пішака шах, виграючи легку фігуру. Взяття на f8 і Еліна Даніелян здалася. Ось така партія Наталії Букси зіграно дуже сильно. Мені навіть важко вказати, де чорні зробили вирішальну помилку. Але це і не важливо. Головне те, що українська шахістка виграла дуже хорошу партію і, до речі, компенсувала програш України на четвертій дошці, де Інна Гапоненко, розігравши чорними варіант дракону сицилійського захисту, потрапила під нищівну атаку білих. Партії же на перших двох дошках закінчилися мировою, тому кінцевий результат матчу Україна-Вірменія – бойова нічия 2-2. В 10-му турі жіноча збірна України буде грати проти потужної та амбітної збірної Сполучених Штатів Америки. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!